Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на тему «Доставка щастячка для вас від вищих сил». Загадайте термін, а я вам поворожу на картах Таро, яка неочікувана подія відбудеться у вашому житті, яку ви не чекаєте, так, але це вас зробить щасливою людиною. Можливо, на мить, можливо, на годину, а можливо і на все життя. Подумайте зараз про себе, головне, загадайте термін. А я починаю. Дивіться, для тих, хто зараз сумує, по-перше, для тих, у кого зараз, хто в п'ятірці пентаклів, це дефіцит фінансів, здоров'я, депресія, проблеми зі здоров'ям, депресія, проблеми з фінансами, взагалі проблеми з ресурсом. Скоріше на депресію похоже, на щось таке. Якщо навіть у вас просто немає грошей, проблеми з фінансами, але це вас вводить у стан депресії, такий, що жити не хочеться, ну якийсь такий, знаєте, вам все одно. То ваше щастячко у тому, що вам дадуть певний шанс це подолати, розумієте? Король мечів. Хотіла сказати, що це буде від чоловіка, але ні. Ви отримаєте якусь інформацію. Король мечів – це ви, навіть якщо жінка дивиться. Це ваш інтелект, це ваш ментал. І ви щось отримаєте, щось, знаєте, щось збагнете. Причому дуже неочікувано, в неочікуваний момент. І те, що ви усвідомите, от эта от іскра, розумієте? А причому це буде, ви будете не в емоційному стані, ви будете в достатньо холодному, спокійному стані, тому що король мечів інтелект, він холодний, він спокійний. Але це буде імпульс такий. І ви ось те, що ви зрозумієте, відчуєте, це і дозволить вам вийти з п'ятірки пентаклів і подолати депресію. Зараз я хочу ще докласти. Ви знаєте, хтось із вас збагне, що у вас на вас стоїть крадник. Це не завжди магічна робота, але дуже часто і магічна. А з вас стягнуть. Ви зрозумієте те, що хто і що з вас тягне. Якщо ви жінка, то ви просто відразу, от те, що у вас в голову прийде, Ви знаєте, ви щось зрозумієте, як вирішити вам цю проблему з вот этим, бачите, 5-5. А це, до речі, може бути 5 числа, можливо, 5 числа. Або п'ятниця може бути. Або квітень. Так? 5 квітня. І ви збагнете, що... А, квітень, ні, зачекайте, квітень – це четвертий місяць. Ні, тоді не квітня, я не бачу тут місяць. Це може бути, знаєте, хтось з вас загадав термін подовше, то 5 числа 5 місяця. Ось. Щось до вас прийде, але це не для всіх. Не прив'язуйтеся до дати, у когось це відгукнеться. Але дивіться, якщо ви жінка, те, що ви збагнете, це вас виведе, ви позбавитесь крадника. Ви відразу відчуєте, куди, хто або що тягнуло з вас енергію, гроші, життєві сили. І ви відразу, моментально, те, що ви збагнете, ви це зробите, і ви відразу повернетесь у свій ресурс. І будете дуже сильно радіти цьому. У вас все восстановиться, все відновиться. Якщо тут чоловік, то допоможе жінка. Це або ваша дружина, якщо у вас мудра дружина, або інша жінка. Ви щось збагнете, але ви звернетесь до жінки. Ви зрозумієте, куди утікали оці ваші пентаклі і ваші емоції. Розумієте? Тобто ви втрачали, дивіться, ви втрачали не лише, зараз ви втрачаєте не лише пентаклі, не лише матерію. Пентаклі – це і здоров'я так само, але ще й емоції. Тобто воно вас так засмучує. Розумієте, у вас душевні сили йдуть. Ви не радієте цьому життю. І тут ви щось збагнете і звернетесь до жінки, якій ви довіряєте. Це жінка, яку ви знаєте і якій ви довіряєте. Це не мама точно, це або дружина, або якась просто пентаклева жінка. Пентаклева жінка – це жінка в ресурсі. Дуже часто заміжня, але не завжди. Да, вона вас виведе з трійки мечів, але ви щось зрозумієте, і у вас піде енергія, бачите, на дні колоди. Да. Так, ще що хочу. Що ще? Яке щастячко, що ж ви отримаєте?
Ну, дивіться, у вас буде шанс так само через, це для всіх, і для жінок, і для чоловіків, ви якби у вас очищення піде, бачите, хагалас, мир, це очищення, це обнулення, це переродження. Це, знаєте, це таке руйнування чогось старого, болючого, розруйнуються оці ваші десятки мечів. Бачите, яка тут страшна карта в цій колоді. Це цвинтар. Причому не просто цвинтар, тут не просто тіла упокоєні, а тут ще, бачите, як меч стоїть у могилі, наче як душу приковали. Значить, от таке відчуття, що ще й не просто в землю зарили, а ще й душу до тої землі прибили. Страшна карта. Але вам потрібно, вищі сили вас відразу попереджає, що то у вас буде досвід, у вас буде можливість, але дивіться, ви повинні зробити правильний вибір. Або діяти, дивіться, у вас буде, знаєте, який вибір? Або діяти, або залишити все, як є, і заморозити ситуацію. Так, а якщо ви будете діяти, що буде? А якщо ви залишите все, як є, що буде? Ну, якщо ви залишите все, як є, то знаєте, у вас з'явиться таке відчуття, наче ви перемогли, але це не перемога, знаєте, ще одна така перемога і війна програна. Просто бачите, тут все, ви багато що спалите, наче щось візьмете, кудись підете, але це проблеми не вирішить. А от якщо ви будете діяти, то у вас є шанс відрізати те, що вас робить, ну, те, що не дає вам жити щасливо. Неважливо, тут же багато людей в мене зараз дивиться, то у когось нещастя полягає у стосунках з протилежним статтю, там, з чоловіками, з жінками, у когось в відсутності грошей, у когось немає реалізації, а хтось просто дуже нещаслива людина, бо ніколи любові не знав, навіть батьківської. Тут і ви це відріжете, але вам треба діяти. Ну, у вас буде вибір зупинитися або діяти. Да, вам потрібно діяти. Якщо ви не візьмете себе в руки і не помчитесь на всіх парах, король вогню, бачите, до вас прийде спочатку через холодний розсудок, імпульс, холодний такий, але потім від вас вищі сили вимагатимуть того, щоб ви діяли. Це дуже рішуче, дуже рішуче, запальне і безстрашне абсолютно. Навіть якщо ви боїтеся, наплюйте на свій страх. Наплюйте на нього. Повірте, якщо вам буде байдуже до вашого страху, то він просто розсіється. Ви в якийсь момент, ви треба перед нього, інколи треба йти просто через страх. Іти через страх, іти через вогонь.
Да, вам знову говорять, робіть вибір. У вас буде, ви будете знати, ви будете стояти перед вибором, робіть вибір, але ідіть в дорогу. Ідіть в дорогу, тому що ця башня, ваше життя, воно все одно воно сиплеться, воно все одно буде руйнуватися. Але якщо ви зупинитесь на одному місці, розумієте, то вас воно завалить, вам треба йти. Але ви зрозумієте, куди йти. От ви зараз, можливо, і не розумієте, що за вибір, що я маю робити. Тобто ви знаєте свої проблеми. Ви відчуваєте, про що я говорю, що я зараз читую ваші проблеми. Ви їх знаєте, але ви зараз думаєте, я не знаю, який вибір мені робити. Нічого, ось цей подарунок і буде від вищих сил. До вас прийде імпульс, розумієте? Імпульс через мозок, через якусь інформацію. І ви постанете перед вибором або діяти згідно того імпульсу, так? Або зупинитись. І вам говорять, що все одно треба діяти, тому що воно все одно по башні все руйнується. Да, робіть вибір по любові, по любові до себе, нічого не бійтесь. Робити вибір по любові – це без страху. Єва, коли брала яблуко від змія, вона ж перешагнула через свій страх. І Адам, коли брав яблуко після Єви, у Єви, він так само перешагнув через свій страх. І що відбулося? Народилося земне життя. І людські душі, скажімо, отримали змогу пізнавати більше. Розумієте? Душа пізнає не тільки більше, світ став ширший, світ припинив обмежуватися лише райським садом. А він став більший і ширший. Тому робіть, тому по влюбленим, бачите, вам потрібно перешагнути через свій страх, а для цього прислухайтеся до свого серця. Тому що якщо ви заглянете у своє серце, ви там страху не побачите. Ви побачите лише ось цей вогонь. Зрозуміли? Я дякую вищим силам за те, що передали цю інформацію, дозволили мені її передати для моїх глядачів. Я закриваю це ворожіння. Всім дякую за увагу, бережіть себе.